Маршем ранок розпочнемо, дружньо, весело ідемо. На носки тепер ставайте, дружньо вправу починайте. На п'ятки всі ми стаємо, дружньо весело йдемо. Добре ніжки розімнемо, мигом смуток проженемо. А зараз вправа на дихання. Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Починаємо наші вправи. Перша вправа – вихідне положення, ніжки на ширині плечей, руки на поясі, повороти голови вправо та вліво. На раз повертаємо голову вправо, два вихідне положення, три вліво, чотири вихідне положення. Вправо почали. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Наступна вправа – нахили тулуба. Ніжки на ширині плечей, руки на поясі. На раз нахиляємо тулуб вправо, два вихідне положення. Три вліво, чотири вихідне положення. Вправо почали.
Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили. Наступна вправа – присідання. Ніжки разом, ручки на поясі. На раз присідаємо ручки уперед, на два вихідне положення. Вправу почали. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Молодці, вправа закінчена. А зараз стрибки на двох ногах.
Zombie and Bambi, we are the zombies. Your heart is all I'm looking for. Are you gonna say you want it? Rum, beat it, bum, beat it, rum, beat it, bum, beat it, rum, beat it, bum, beat it. All I wanna say.
Закінчили вправу. І зараз дихання. Приготувалися. Я сподіваюся, що вам було дуже весело. До нових зустрічей! Пока!